Це ютуб канал «Говорить Великий Львів» і наш формат інтерв'ю. Сьогодні матиму розмову із Наталією Птухою, начальницею відділу взаємодії із медіа Укргідрометцентру. Пані Наталію, слава Україні! Добрий день!
Героям слава! Вітаю вас та наших глядачів.
І от якраз ми бачимо, як на Львівщині зараз прямо в цю секунду сніжить, і морози настільки, що рекомендують перевести підприємства на дистанційний режим роботи, у навчальних закладах тимчасово припинити очне навчання, перевести на дистанційну форму або продовжити канікули. Тож, якої погоди варто чекати у Львові та на Львівщині в найближчі дні? Чи збережуться такі ж морози та інтенсивні снігопади?
Щодо снігопадів, то вони вже поступово будуть припинятися, адже активна фаза, найактивніша була 8 числа під час проходження активного циклону із південного заходу. Саме його холодний сектор був у західних областях, безпосередньо на Львівщині, тому там опади були у вигляді снігу з поривами вітру, тобто з хуртовинами, і утворювалися снігові замети. Це потенційно така небезпечна була ситуація. Сьогодні вже інтенсивність опадів значно менша, і завтра вони вже поступово припинятимуться навіть впродовж найближчої ночі, тому що цей циклон вже буде відходити у північному напрямку і покидати територію України. І завтра лише по півночі і північному сходу України можуть бути ще його залишкові процеси, там невеликий сніг пролітатиме. А по західних областях вже переважатиме погода без опадів щодо завтрашнього дня. І з огляду на це можна зазначити, що після його проходження буде надходити холодне повітря, тобто втягується повітря арктичного походження з північних широт, і саме воно буде спричинювати зниження температури. І саме по західних областях найближча ніч – це 13-18 градусів морозу, а денні максимуми 10 січня становитимуть в нас у західних областях саме <clears throat> від 9 до 14. Тому, в принципі, варто враховувати це в своїх планах. І загалом, в принципі, найближчі кілька діб, вихідні і початок наступного тижня, подібна температурна ситуація буде зберігатися. Ночі так само по заходу будуть морозні, в межах 15-20 градусів, а денні максимум в межах 9-14 залишатимуться. Щодо опадів, то переважно вже буде їх менше, з 10-го там у нас без опадів, 11 числа також, в принципі, по західних областях їх обмаль, не прогнозуємо. І ось хіба що 12 числа там трошечки може прилітати невеликий сніг. Але загалом атмосферний тиск, ось вже починаючи від завтра, підвищиться саме для правобережжя, відповідно, західних областей. І це означає, що вже можуть бути навіть окремі прояснення. І саме під час прояснення, ось коли ніч може бути ясною, То в зимовий період із поєднанні з холодним повітрям, то, звичайно, вихолодження може бути інтенсивним, і тому ось такі у нас значення температури. Але поки що обмежуємося значенням температури в межах 15-20 морозу в нічні години. Більше, скажімо так, більш інтенсивніших морозів в прогностичному періоді, це ми завжди говоримо 5 діб, це ті показники, які ми можемо закладати в свої плани, ті, які синоптики можуть назвати більш практичними, то вони в нас в цих межах. Надалі, за межами цього прогностичного періоду 5 діб, прогнози можуть досить кардинально змінюватися. Тому зараз, якщо ви десь бачите в ЗМІ, там якісь невідповідальні ЗМІ можуть знаходити інформацію з відкритих джерел, якісь неперевірені або неадаптовані прогностичні моделі, сайти, там, де немає жодних синоптиків і аналізу синоптичної ситуації, і брати ці дані і показувати, а насправді ці дані кожні 6 або 12 годин змінюються і уточнюються.
Угу.
І якщо брати крок на більше ніж там 5-7 діб, то вони можуть кардинально змінювати свої прогнози. Тому завжди радимо, дивимося на 5 діб, це вже те, на що ми можемо орієнтуватися. Те, що далі, там тенденції можуть зберігатися, але саме показники і територіальний розподіл опадів, то він може досить сильно змінитися.
Тобто, чи можна ствердити, що пікові морози позаду, чи те, що ви назвали мінус 15, мінус 20 градусів, все-таки ще буде таким мінімальним показником в найближчі дні?
Ну, поки що в нас пікових морозів не було. Ось починаючи з ночі на суботу і надалі кожна ніч там на вихідні, на понеділок, на вівторок, вона буде ось з такими досить серйозними морозами в межах 15-20, там коливатиметься кожна ніч, там може бути 13-18, там, але це все одно, в принципі, такі відчутні морози і денні максимуми 9-14.
Угу. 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 Угу.
І така тенденція саме по західних областях досить стабільно вона зберігається, дещо нижчі значення ось місцями ось ці до 20, вони можуть бути ось якраз таки по північних регіонах західних областей, подекуди, звичайно, в Карпатах. А потім вже, звичайно, є певні передумови до того, що починаючи з 17 числа, за оцінками наших фахівців на сьогоднішній день і певними розрахунками, є передумови для послаблення морозів. Але наскільки вони будуть інтенсивними, поки складно сказати, можливо, у західних областях навіть до відлиги. Але цю інформацію, знову ж таки, ще буде вона уточнюватися із наближенням цих дат.
Тобто, поки складно сказати там за попередніми розрахунками, скільки триватиме цей період холодів і снігу.
Ну, поки що, за попередніми розрахунками, які на сьогоднішній день у нас є, то такий період холодів триватиме саме до 15 числа, до 16-го, скажімо так.
Угу. Угу.
Далі вже можуть бути певні зміни.
Угу. І от якраз які основні погодні загрози зараз? Ожеледиця, шквальний вітер, на що варто звернути особливу увагу?
Ну, щодо вітру, то від нього вже такої небезпеки ми не чекаємо, тому що він був під час проходження циклону, а оскільки циклон вже відійшов і зараз будуть більш спокійні синоптичні процеси і взагалі менше опадів, навіть подекуди прояснення можуть бути, то з небезпек, по суті, залишається тільки в нас ожеледь, там, де по західних областях сніговий накат ось цей на дорогах, тому на це, звичайно, звертаємо увагу.
Угу.
Ну, якщо дивимося там певні північні області, деякі центральні, там, де вчора утворилася ожеледиця, і саме ожеледь, і було багато опадів у вигляді рідкої фази, тобто дощу, і потім сьогодні вночі це все замерзло в льодяну таку кірочку, то тут свої небезпеки, тут додатково ожеледиця на дорогах і плюс ожеледь зберігаються також.
Угу. І от наостанок, які рекомендації ви б могли дати жителям Львівщини та інших регіонів на період сильних морозів?
Ну, щодо рекомендацій, це трошечки <laughs> не до синоптиків, ми прогнозуємо погоду, а вже <clears throat> люди повинні самі, ну, це досить індивідуально, наскільки кожен організм адаптований до низьких значень температури, але, ну, помірковано, звичайно, треба розуміти, що в нас в розрізі останніх там десятиліть, ну, 10 років, скажімо так, такі морози хоч і трапляються, так, але просто їх інтенсивність і тривалість стає коротшою, то, можливо, там дехто може бути не підготовлений в плані гардеробу, то треба про це зараз подумати, ось якраз впродовж вихідних добренько підготуватися, можливо, дещо менше перебувати на відкритому повітрі, слідкувати за своїм організмом, щоб не переохолоджуватися.
Угу. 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 Пані Наталю, дякую вам за цю інформацію, дякуємо за прогноз погоди. Бережімо себе і на все добре.
На все добре, дякую.
Угу.